Готичний стиль в одязі остаточно сформувався у Франції у 80-х роках. Це особлива магія та величність. Сюртуки, фраки, корсети, блузи, спідниці, шорти та сукні з воланами та шнурівками повинні створювати еротичний образ. Тканини – велюр, шовк, оксамит, шкіра, сітка, вініл. Використовуються оригінальні коміри, рукава, вставки з сіточкою та шкіряні латки. Переважає чорний колір. Але для розмаїття можна додавати в образ білий, червоний, фіолетовий, синій, сірий та бордовий. Взуття на товстих і грубих підборах. У жінок високі конусоподібні капелюхи з вуаллю та шлейфом до підлоги. У чоловіків з довгим пером та тростина в руці. На руках чорні рукавички, віяла, браслети, персні у вигляді черепів, скелетів, воронів. Масивні прикраси, дивні окуляри, запонки, кулони, громіздкі сережки зі срібла. Золото не вітається. Похмурий макіяж, бліде обличчя, темне волосся. Зачіски прийнято прикрашати плетеними з намиста стрічками, шпильками, квітами, хустками. Популярно створювати образи від свіжої романтичної вампірші до класичної відьми.